Ласка, це е, пред- е, Василій Назаров, це представник Житомирського клубу. Е, Каленіч — це представник е, Київського клубу, Київської школи. Зараз подивимось, хто кого. Приготувались? Бій.
Час пішов, хлопці, у вас лише хвилина. Бачите, обоє бійців вартують одне одного, знають, що не варто зараз змазано починати, адже дуже не- просто отримати багато ударів на дурняк. І от Назаров три рази провів удар в стегно. Чудові удари і відповідь в голову. Я поки що не побачив від Каленича ще жодного результативного удару. Насправді все приходить в блок. Назаров вже п'ять разів пройшов по стегну і один раз в голову. Побачимо, чи збігаються мої так, сторонні бачення з баченням судей. Боротьба. І неймовірний удар, який майже прийшов по задній частині. Таких от чудовий удар в стегно. От так, власне, працює добре алебарда. Ви бачите, противник знесилений, йому вже важко виставляти блок.
Стоп!
Стоп!
Час. Час.
Дякую за дуже яскравий поєдинок. Зараз ми дізнаємося його результат. Я не впевнений, чи буде добій.
Е, З рахунком е, дванадцять нуль перемагає Назаров.
Оплески, дійсно, як я і казав, багато було ударів, але майже всі були заблоковані.
Технічна, технічна робота руками, алебардою.